Друзі, в суботу у нас була акція мінус триста до Дня Незалежності, і вона була тільки один день. Багато ми продали тракторів, ще розвозимо сьогодні, ще завтра будемо розвозити. Але багато людей не встигли побачити нашу акцію. І реально дзвонять, і в, і в понеділок дзвонили, сьогодні дзвонили, ну, що реально вони не знали. Тому ми запустили, якби не продовжили, а запустили нову акцію до першого вересня. Ті самі триста доларів, ті самі трактора. Тож, хто не встиг, ви маєте е, можливість встигнути до першого вересня. Як на японські трактора, так і на китайські, на будь-який трактор знижка мінус триста доларів. Звісно, деяких моделей вже немає, тому що з суботи заявок було просто багато. От ми в суботу розвозили, вчора розвозили, сьогодні, завтра ще. Е- тому деякі моделі просто розпродалися. Е- ну там буквально пару штучок конкретних моделей. А так тракторів ще багато. У нас тракторів зараз в наявності десь п'ятдесят штучок. Джин, миловоли, шифенги, оріони, соліси, е- японці. Тож, ну, встигніть придбати. триста доларів хороша знижка. Тим, хто сьогодні вже звернулися, ми вже всіх обдзвонили. Люди приймають рішення, так що маєте час до першого вересня придбати трактор зі знижкою мінус триста доларів.